Привіт усім на Привиди Історії, шоу, де ми даємо слово тим, кого Кремль досі боїться. І сьогодні у нас гість, ім'я якого в Росії заборонено згадувати без слова «неонацист», легенда українського спротиву Степан Бандера. Степане, як воно бути живим у російських новинах навіть після смерті?
Кажуть, ідеї не вмирають. А ще гарна пропаганда теж має довге життя.
Отож, уже дві тисячі двадцять п'ятий рік, а росіяни все ще будують на тобі цілу ідеологію. Чому, як гадаєш?
Бо їм треба страх. І я – ідеальний жупел. Кривавий Бандера й бандерівці, да це простіше, ніж визнати, що вони ведуть загарбницьку війну проти України.
Згадаймо дві тисячі чотирнадцятий, візитка Дмитра Яроша, яку нібито знайшли в кожній підірваній будівлі на Донбасі. Це ж шедевр пропаганди.
Та то ж не просто візитка, а магічний артефакт. Варто її показати, і російська армія в паніці тікає.
У Яроша, мабуть, був найпотужніший друкар у світі. Ті візитки знаходили більше, ніж логіку в ефірах Соловйова.
Їм просто потрібен був ворог. А хто краще підходить, ніж той, кого давно вбили, але хто досі символізує боротьбу за свободу?
А як тобі те, що твоє ім'я використовують для виправдання реальних воєнних злочинів?
Це огидно. Я воював за незалежність України. А тепер моїм ім'ям прикривають бомбардування мирних міст. Це не історія, це маніпуляція.
Ти думаєш, вони самі вірять у цю нісенітницю?
Якщо не вірять, то бояться правди. Бо правда в тому, що не ми до них прийшли, а вони до нас.
Справедливо. До речі, у Твіттер тебе цитують частіше, ніж Пушкіна. Хочеш акаунт завести?
З аватаркою у вишиванці та біо. Неонацист лише у фантазіях російських телеведучих.
Легенда. Друзі, з нами був Степан Бандера, людина, яка навіть після смерті досі дратує кремлівські мізки.